Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з ліплення. Погляньте, сьогодні у мене знов в гостях наша е, чарівна гостя. Е, вона у нас вже була на занятті з малювання. Пригадайте, малята, вона працює з малятами. До неї приходить дуже багато діточок, які граються з іграшками. І ми з вами вже малювали для неї кубик і м'ячик. А сьогодні я пропоную вам зліпити для неї м'ячика. Погляньте, ось такого жовтого м'ячика. Пригадайте, ми з вами його малювали. Він у нас круглий. Погляньте, як він у нас катається. Йому ніщо не заважає. Бачите, який він веселий, гарний, жовтенький, схожий на сонечко, вірно? Так. Ось такого м'ячика ми з вами зараз зліпимо. Погляньте, у мене на тарілочці лежить пластилін. Великий шматочок жовтого пластиліну. Бачите, такого ж кольору, як і м'ячик. Тож ми з вами розпочинаємо ліпити. Спочатку, пригадайте, ми з вами гріємо наш пластилин у наших долоньках. Ось так, щоб він нагрівся трішечки і став м'якше. Ось, бачите, я його зігріла, ось так, і він у мене гарно ліпиться. Ось так. Мені потрібно з нього зліпити кульку. Тож візьміть свій пластилін, який вам приготували ваші батьки, і починаємо разом ліпити. Спочатку ми з вами робимо долоньку, ось таку е, пряму і тверду. Да? На неї кладемо шматочок пластиліна і накриваємо іншою долонькою. Притискаємо і крутимо ось такими коловими рухами, бачите, ось так по колу. Ми з вами будемо намагатися скатати кульку. Ось так, ось так, ось так. Погляньте, яка гарна кулька в мене вийшла. Схожа на наш жовтий м'ячик, вірно? Але я сьогодні ще взяла маленький шматочок червоного пластиліну. Навіщо? Погляньте, я відщіпую маленький-маленький шматочок. Бачите, ось у мене на пальчику він розміщується. Я його кладу на долоньку. Ось так. Катаю дуже маленьку кульку, а тоді притискаю її. Бачите, і в мене виходить кружечок. І я хочу наш м'ячик прикрасити ось такими гарними маленькими цяточками-кружечками. Знову відчіпую маленький шматочок, знову катаю пальчиком, бачите, притискаю, у мене виходить ось така, такий кружечок, бачите, і я його прикріплюю.
Знову беру шматочок на долоньку, пальчиком катаю кульку, ми з вами вже таке робили, а тоді притискаю. Можливо, так, можливо, ви берете кульку і можна двома пальчиками притиснути. Бачите, вона ось. І прикріплюємо сюди. Подивіться, який гарний в мене м*ячик виходить. Не тільки гарного жовтого кольору, а ще й з візерунком. Знову, дивіться, малята, скатали ось таку маленьку кульку, а тоді пальчиками можна отак притиснути і вийде кружечок. І знову причепили. Ось так. І так можна зробити багато-багато цяточок. Знову на долоньку, маленька кулька, а потім раз, придавили і приклеїли сюди. Погляньте, ось така, такий гарний м*ячик, бачите, ще й прикрашений червоними е, кружечками, е, у мене вийшов. Тому я чекаю на ваші роботи. І ми ці м'ячики подаруємо нашій незвичній гості, а вона їх уже е, покладе у себе, і е, коли до неї прийдуть діточки, вони будуть з ними гратися. А я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей.